Вашій увазі Hyundai Kona, 2019 рік, автомобіль розмитнений, сертифікований, весь в рідній фарбі, на літній резині 23-го року. Комплектація преміум, на всіх асистентах. Пробіг даного автомобіля 79 469 кілометрів. Максимальна комплектація, підігрів, обдув. В дуже гарному стані. Автомобіль як новий. На задніх сидіннях, напевно, навіть ніхто не сидів. Ось така красуня. Багажник теж в дуже гарному стані. Присутні дві зарядки. Піна компресор, весь комплект присутній. Ось такий стан багажнику. Автомобіль дуже круто виглядає. Кого цікаве, телефонуйте. В дуже хорошому стані.